Чи знаєте ви, що напряму сприяє тому, щоб дерево швидше почало плодоносити? Більшість відповість, звичайно, це обрізка. Коли ми обрізаємо дерево на бокове розгалуження, на бокову бруньку, дерево починає рости в зовнішню сторону, більш горизонтально і вкривається плодовими бруньками. Тому що коли дерево, якщо воно не колоновидне, росте не обрізане, просто догори, під таким гострим кутом від центрального стовбура, то тут плодові бруньки мало будуть утворюватися. А щоб пришвидшити утворювання плодових бруньок, потрібно дерево не тільки обрізати, а ще й розігнути. Особливо це легко зробити, поки дерева ще молоді і гілки ще піддаються пригинанню. Ну і зовсім трошечки теорії. Чому так виходить? Усі дерева, хоч вони і плодові, вони в основному всі свої сили віддають на швидке та потужне зростання догори, щоб вирости якомога більше, а врожай їм не потрібен. Що таке врожай? Для нас це смачні плоди, а для дерева це нове потомство, тому що в плодах у нас є або кісточка, або насіння, і з нього виростає новий саджанець, а потім нове дерево. Поки дерево молоде, воно не думає про своє потомство. А коли ми пригибаємо гілку хоча б на шістдесят градусів, не обов'язково її робити повністю горизонтально. Сік сюди йде повільніше, тому вся гілка отримає менше живлення, ніж центральний стовбур, він же лідер. Він почне рости набагато потужніше. І для дерева це сигнал, що, мабуть, ця гілка вже старішає. І, звісно, дерево починає закладати тут потомство, плоди, котрі ми потім збираємо, щоб залишити після себе потомство. Але коли гілка перегинається нижче горизонту, то така гілка дійсно дуже швидко старішає і відмирає. Тепер ви зрозуміли, чому дерево закладає плодові бруньки на більш горизонтальних гілках, а не на центральному стовбурі. І щоб ваше дерево швидше заплодоносило, його потрібно розігнути, а для цього потрібно буде зробити ось такі пристосування. Я їх робив із проволоки три міліметри. У кінці відео покажу, як їх робити. А зараз дам вам ще одну дієву пораду, як зрозуміти, до яких пір потрібно відгинати гілку, щоб вона не старішала і давала багато років врожай. Беремо свою долоню, мізинцем підставляємо її до стовбура, великий палець максимально його відкидаємо і потім розставляємо усю долоню. І це в нас виходить дев'яносто градусів, ось це з мізинцем тридцять градусів, ось це сорок п'ять, а ось це з мізинцем шістдесят. І ось якраз таки до шістдесяти градусів нам потрібно розігнути ці гілки. Таким чином ви можете зрозуміти на своєму дереві, під яким кутом вони ростуть і які потрібно гілки розгинати, а які можна не розгинати. А це пристосування ставиться наступним чином. У нас є одна більш довша сторона і одна більш коротка. Заводимо довшу сторону зверху, це під низом. Тепер беремо, відгинаємо гілку.
І ось так вставляємо. Ось ця частина повинна бути коротка, щоб легко було завести гілку. І ось цей гострий кончик не пошкодив нам кору. І все, гілка в нас тепер більш горизонтальна. А щоб зробити таке пристосування, нам знадобиться дріт товщиною три міліметри в діаметрі, довжина дроту нам потрібна на одну заготовку двадцять п'ять сантиметрів. І також потрібно буде зробити ось такий стенд, в який ми загвинчуємо три гвинти. Між цими гвинтами у нас відстань два сантиметри. Маю на увазі між усіма частинами. Тут і тут два сантиметри. Тут в нас п'ять сантиметрів, також між центрами. І ще потрібно загвинтити ось таким чином гвинт, щоб тут між ними був проміжок. І тут у нас відстань від краю цього гвинта до ось цього краю у нас чотири сантиметри. Під цим гвинтом в мене гайка. Тепер збираємо. Вставляємо нашу проволоку між цими двома гвинтами, щоб десь пів сантиметра виходило за різьбу. І загинаємо під кутом дев'яносто градусів. Якщо загнули більше, то просто вирівнюємо. Тепер ставимо ось так, упираючи цей кінець у два гвинти. І загинаємо. Тепер вставляємо ось сюди. Також тримаємо і закручуємо навколо гайки. Тепер знову вставляємо сюди і дивимось, щоб в нас при загинанні співпадали у ці дві площини. Тут можна трішечки підігнути. І тепер так само загинаємо, але за допомогою інструменту. Підрівнюємо. І як я і казав, одна частина повинна бути такої ж довжини, а одна менша. Це для того, щоб при заведенні гілки її не пошкодити. Тепер ось ці пристосування ми залишаємо на дереві на увесь цей сезон. Але хоча б раз на місяць вам потрібно перевіряти їх стан, тому що дерево росте, гілка подовжується і утовщується. Вам потрібно буде дивитися, щоб проволока не вростала в гілку. Для цього потрібно буде її трішечки здвигати. А також обов'язково, щоб ще пришвидшити обростання цих гілок плодовими бруньками, нам потрібно ці скелетні гілки сформувати. Для цього ми беремо звичайний секатор, скелетні гілки відрізаєте на розмір двох секаторів, але обов'язково на зовнішню бруньку, щоб потім з останніх трьох бруньок, котрі прокинуться, виростуть пагони, і з них будуть нові гілки. Одна буде рости більш вертикально, інша горизонтально. Їх ми і залишаємо для розгалуження. І робимо так з усіма гілками.
А також і між ярусами ми повинні залишати відстань п'ятдесят сантиметрів. Це приблизно два з половиною секатори. один, два з половиною ось тут. Але якщо ви не вмієте обрізати дерева, то підписуйтесь на мій канал і подивіться минулі відео, а також нові, котрі будуть виходити. Там я все докладно розповідаю про усі дерева, як їх обрізати, як за ними доглядати. Тому якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Я ж вам бажаю гарного дня і зустрінемось у наступних відео.